У когось вже приморозило, у мене ще ні, але на цю ніч обіцяють щось таке похолодання добряче, тому широколисті гортензії обов'язково я прикриваю і деякі волотисті теж. Так, щось знайшла таке страшненьке, але нічого страшного. Тому ось так прикриваю горщиком. Бруньки доволі такі вже розпускаються, тому я ще і мульчу трошки прикрию і потім зверху горщиком. Головне обережно. Так. Так. Я ще й прикриваю дирочки ось так, бачите, бо вони дуже великі. Трошки волотисто прикрию, бачите, ось саме дужче вона розкрилася, тому я теж її прикрию. Так, горщики я не мила. <laughs> Думаю, нічого страшного. Так, і ось так. Трошки повітря залишу, трошки прикрию. Так, порядочок, пішли далі. Ваніла вже добре розпускається, тому на всяк випадок я теж її накрию. Ось так.